Поки дає погода, погодні умови дають їм, типу, зараз, типу, цей якийсь, коротше, вся ситуація, да, вся така, типу, всі умови для того, щоб, в принципі, польові такі посадки, ну, такі села невеликі можна відбивати. Тобто, ну, типу, все поки так їм складається, поки їм на руку, да. Може, наше командування там зверху щось знає, може, дають їм там якось розтягнуть їх, зайти десь. Може бути, я не знаю, може там наші. Іноді там бувають у нас такі всплески непоганих операцій, там в Сумській області були, там 225 ОШП. Мені у 225 взагалі подобається, типу, як вони працюють, типу, вони то в Білгородську область зайдуть, не з того, не з сього, і так глибоко зайдуть, прям в повний рост нормально. І, тобто, і в Сумській області вони там відбили, там, да? Я вже не пам'ятаю населений пункт, але теж операція була чітко за добу, там, за півтори доби там все вибито, багато кого взяли в плен, багато територій відбито. І, по-моєму, зараз ці позиції лишились наші. Тобто було повністю зроблена розвідка, дорозвідка, розвідка, штурми, укрепи, заведена піхота, нормальні позиції зроблені. Тобто все було, типу, все зробилось. Тобто операція підготовлена. Тобто я не можу казати, що у нас там всі геть операції, всі там, які беруться, там, вони всі там не цей. Є операції, які ми, ну, нормально цей проводили, завершували, все гарно було.